Піщана коса, відома як курорт Расєйка, яка входить до меж Лиманської громади, стала предметом суперечки у судах. Позивач – Національний природний парк Тузлівські лимани. З іншого боку, відстоюють пляж Лиманська громада та її жителі. Поки триває судова тяганина, мешканці, які живуть поруч з національним парком, втомилися через постійні обмеження керівництва нацпарку та підписали спільне клопотання до депутатів Лиманської сільської ради, яке надійшло двадцять першого квітня дві тисячі двадцять третього року. Саме це звернення з проханням захисту інтересів жителів було зачитано третього травня на пленарному засіданні дев'ятнадцятої сесії.
Вже протягом багатьох років у нашого населення триває соціальна напруга через діяльність керівництва Національного природного парку Тузловські лимани. Своїми діями керівництво парку постійно провокує жителів, місцевих жителів, створюючи конфлікти та суперечки, порушуючи наші права. Триває багаторічна судова тяганина з керівництвом парка за територію, якою завжди користувались жителі громади та туристи, які відпочивають на наших курортах Катранка та Расєйка.
Згідно клопотання жителів, щоб виловити рибу, потрібно домовлятися з керівництвом нацпарку, яке забороняє полювання на пасовищі для випасу домашньої худоби. Є питання до керівництва нацпарку і у підприємців, які ведуть свою діяльність в рекреаційній зоні.
Ось у мене в руках протокол е, загальних зборів керівників баз відпочинку, власників дачних будинків, кооперативів, промислових рибалок та, та охотників. Е, дата двадцять шостого серпня дві тисячі сімнадцятого року. Щоб ви не думали, що ця проблема виникла зараз. Ще тоді Національний парк е, придумав зонування.
За словами підприємиці, через обмеження нацпарку не можуть обслуговувати пляжну косу Расейка.
У дві тисячі дев'ятнадцятому році Національний парк установив шлагбаум. І для того, щоб нам прибрати пляж, нам кожного разу треба було дзвонити парі, пані Ірині і просити, щоб запустили транспорт. Ну вибачте мене, ну що це за робота, якщо ми кожного, кожного дня будемо, ми ж кожного дня повинні прибирати цей пляж. Підприємці курорта Расейка категорично проти розширення меж національного парку за рахунок пляжної коси.
Засідання відвідали виконуючий обов'язки директора нацпарку Ірина Вихрестюк та еколог нацпарку Іван Русів, виконуючий обов'язки начальника держохорони нацпарку. Керівниця нацпарку одразу заявила, що запрошення на сесію вона не отримувала.
Мене сьогодні ніхто не запрошував на, я навіть не знаю, сесія, не сесія, тому що заздалегідь не було поінформовано. Є певна процедура, тобто за десять днів у вас мала бути інформація розміщена щодо проєктів рішень, які ви маєте тут уже приймати. Цього нічого не було. До речі, я дуже хотіла б сказати, що в Лиманській громаді грубо порушується закон не лише про звернення громадян, а порушується право державної установи на те, щоб отримати інформацію, яка стосується нашої роботи безпосередньо.
Висловилися також депутати Лиманської сільської ради.
Жителі села, вони не проти е, с- е, такого назви, як національний парк, проти руководства. Проти руководства вашим і в вашому лице. Тому що у вас е, в національному парку одні заборони тільки, більше нічого немає. Ви кажете, ви звертались, вас запрошували, чого вас запрошували? Я раніше спокійно міг поїхати на маяк, проїхати машиною, походити, погуляти. Зараз мені треба п'ятдесят рублів платити. Понимаєте? А, а там, а там у вас е, н- нормально існувало ціле літо до війни е, кемпінг якийсь, там люди гроші заробляють. Хочете все забрати, і щоб до вас всі ходили і питали. А ми тут живемо спокон віков.
Присутні говорили, що місцевим не дозволяють рибалити.
Обіцяли, що і е, кожен житель там е, піде, візьме роз- розрішення, там візьме, е, поставить вентиль, де воно це все? Ніхто нікому не розрішає це все робити.
Браконьєри.
Та ми на кладбищі піска ви нам не даєте, ми е, договарюємося, не знаю як з вами. Ми в цьому році навіть і не договарюємося і не привозили того піска.
На питання до Ірини Вихрестюк депутати чули від виконуючого обов'язки директора нацпарку тільки «вивчайте законодавство».
Ви зобов'язані хоча б бути поінформовані про, про ті міжнародні угоди, які підписує наша держава.
Да. Ви озеро Шагани загноїли. Подивіться свої результати. Вся коса в шакалах. І ви з рибаками боретеся, ви більше риби згноїли. В роки війни, в сорок першому році, люди з цього озера виживали, бо не було що їсти. А ви його, це озеро, згноїли. Люди приморські дихають оцею, оцим воздухом.
Чи?
І ви подивіться по Шаганах, скільки ракових заболівань. Оце, що ви зробили. Оце...
Тобто ви можете дати підтвердження, якісь статистичні дані, да?
Да, да, да.
Якщо ви зараз, як депутати, взагалі не володієте інформацією, то, будь ласка, звертайтесь. Тут сидить пан Мельниченко, який пише заяви в поліцію, поліція приїжджає і блокує роботу по відновленню водообміну. Заяви в поліцію Мельниченка є.
На засіданні прозвучала порада від депутата до керівника нацпарку: доведіть, що ви можете ефективно працювати на майже тридцяти гектарах природоохоронної території.
Давайте поки ми не будемо цю заграбастувати всю територію, хай вони собі працюють. У вас є величезна територія, там докажіть, що ви ефективно можете працювати. Люди це побачать, самі звернуться до вас, що ви навели порядок і в других місцях, і розширять вашу територію самі. Місцеві не можуть вийти піймати тої кефалини для себе, для своїх дітей. Вони тут живуть, вони на цьому промислі працювали, заробляли, кормили сім'ї.
Ось після війни як буде жити громада, де ми будемо брати кошти?
Як будуть е, жити е, ті люди, які працювали, які мали робочі місця? Е, жителі не тільки нашої громади, а, мабуть, і всієї України залишаються без рекреації. Тому що на сьогоднішній день дуже мало місць, де люди зможуть відпочити.
Депутати просили пояснень щодо проєкту, який пропонує керівництво нацпарку. За словами депутата, це комерційний проєкт.
Ви е, створюєте проект «Морський коник», по-моєму, здається, да, проект? Що ні, такого, ну поясните нам, що це за проект «Морський коник». А зараз я просто хочу сказати про наші підприємці, про життя нашої громади. Якщо ви з вашими планами, наскільки я розумію, хочете е, е, тут контролювати цю територію, е, ніхто ж не проти, що екологію треба зберігати. Я бачила цей проект, що це комерційний проект, на якому ви збираєтесь заробити кошти. То чому ви не даєте місцевим жителям тут працювати, заробляти кошти?
Відповіді на ці запитання депутати від керівництва національного парку не отримали.
Я ці всі питання е, зафіксую. І якщо ви скажете, що у вас, наприклад, ви ж е, з Трапівки, так? Будь ласка, в Трапівці є місце, де можна зібрати людей, куди люди прийдуть, і ми надамо всю інформацію.
За підтримку клопотання жителів Лиманської територіальної громади проголосувало сімнадцять присутніх на сесії депутатів. Після завершення засідання була вислухана думка представників Білгород-Дністровської районної військової адміністрації та районної ради. Але спочатку запропонували керівнику нацпарку надати пояснення щодо зміни меж національного парку за рахунок Чорного моря та піщаного пересипу лиману Сасик та відповісти на питання, чи було проведено перед цим обговорення з суміжними громадами Тузлівською, Дивізійською, Лиманською з місцевими жителями. За словами голови Лиманської громади Василя Резніченка, сьогодні жоден житель села Приморське не може потрапити на територію нацпарку. До речі, Лиманська сільська рада звернулася до Департаменту екології та природних ресурсів обласної адміністрації та отримала обґрунтування нацпарку, де висловлюється прохання керівництва про надання піщаного пересипу прибережжя Чорного моря у постійне користування.
Лиманська сільська рада розпоряджається цією земельною ділянкою. Чому сьогодні Міністерство екології не направив саме таке погодження до Лиманської громади? Тому що Лиманська громада жодного відношення до розпорядження цих земель не має.
Замість відповіді керівник нацпарку рекомендувала звертатися до неї, організувати збори, на яких проведе презентацію проекту.
Е, Ірина Михайлівна, ми з вами знайомі, ми з вами спілкувались. Я е, хочу, щоб ви спільно з громадою, спільно з Василем Івановичем сідали оба і вирішували ці питання.
Сьогодні, пользуясь безкарністю Пользуясь тим, що правоохоронні органи, на жаль, на жодне ваше звернення ваших підприємців, мешканців не должним чином не реагують. Ті кримінальні провадження, які були порушені, вони через декілька там термін закриваються. Ну, то, що вони вам створили проблему на території там трьох громад, зараз вони вже пішли далі. Вони вже створюють проблему ще громадам Ізмаїльського району. Вони собі вигадали таку божевільну ідею захватити не тільки вашу косу, а ще й Чорноморську акваторію.
Голова Лиманської громади вважає, що обурення мешканців викликало те, що керівництво нацпарку не провело обговорення з громадою, а відразу розпочало процедуру обговорення в місті Одеса в бібліотеці імені Грушевського, куди мешканців не запросили.
Я сто відсотків впевнений в тому, що зібрались люди, на якому дали свою оцінку. І свої, чи погодили б вони там розширення території, чи не погодили, це вже друге питання. Тому відверто говорю, що шкода, що ми, як з вами, як з керівництвом, не можемо знайти спільну мову. Скарги від жителів громади надходять, Ірина Михайлівна, вони дійсно надходять в усному зверненні. Знаєте чому? Тому що жителі Приморського, вони говорять, за багато років ми втомилися, і ми вже зверталися, і ми розуміємо, що це безрезультативно. Тому сьогодні я разом з депутатським корпусом буду підтримувати жителів нашої громади, буду підтримувати наш, наших підприємців, які працюють на території нашої курорту, тому що саме ці підприємці надають нам в бюджет кошти. Тому якщо сьогодні, і там про те, де ви розказуєте, що під час війни Резніченко ініціює щодо перекриття дороги, це не я, а підприємці. Тому разом я з ними буду стояти. І якщо потрібно буде, ми будемо стояти до кінця.
Журналісти нашого видання будуть і надалі висвітлювати питання майбутнього піщаної коси та відомого курорту. Наталя Слободяни, Юрій Слободяни, інформаційна агенція Юг Тудей.